Перший день Київського марафону незламності. Учасники готуються до забігу на дистанцію п'ять та десять кілометрів. У складі команди «Енергоатома» понад чотириста людей. Серед них представники дирекції товариства Рівненської, Хмельницької, Південноукраїнської, Запорізької АЕС та філій відокремлених підрозділів.
Біг п'ять кілометрів, делегація у нас дуже велика. По-перше, це щоб підтримати Збройні Сили України, які дають змогу нам проводити такі заходи. Для колективу це важливо, для згуртованості.
П'ятерочку. То поки перший раз, думаю, треба спробувати п'ятерочку, а може тоді до саме, то буду більше намагатися.
Команда «Енергоатома» стала найбільшою офлайн-командою серед усіх учасників події, показавши високі результати.
Мені дуже подобається ідея, ну, яку висловлює цей марафон, марафон незламності, що люди збираються разом і роблять щось таке і для здоров'я, і для країни, і для себе. І виходить, що своїм рухом ми допомагаємо ще й нашій країні в такий складний час.
У другий день марафону учасники долали дистанції на двадцять один та сорок два кілометри. У змаганні команд та естафетній дистанції команда «Енергоатома» здобула почесне друге місце.
Для мене особисто цей марафон і це найголовніший мій старт року. Я готуюсь до нього цілий рік. І особливо важливо, що ми збираємося всі разом, всі майданчиками. Головна наша ціль – це зібрати кошти для наших Зе Се У, підтримати їх.
І мені дуже приємно згадувати, з чого починався біговий рух на Енергоатом. Це було вже більше ніж десять років тому. І я гордий тим, що бачу, що наша команда корпоративна – це найбільша команда з представлених на цьому заході. І мені це дуже, мені це дуже приємно.
Київський марафон незламності зібрав понад два мільйони гривень на великі дрони для сил спеціальних операцій, які допоможуть нашим захисникам ефективніше виконувати бойові завдання.